Ось і стали ми дорослі, свято випуску у нас. А коли настане осінь, то підемо в перший клас. Та у рідний наш садочок завітаємо сюди, як синочків і як дочок, тут любили нас завжди. Садочок, прощавай, зичимо тобі добра, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора. Вихователям спасибі та уклін аж до землі. Ми зросли розумні й сильні, а були колись малі. Залишає меншим дітям наш наказ і заповіт, як і ми життю радіти та поводитись як слід. Садочок, прощавай, зичимо тобі добра, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора. Та у рідний наш садочок завітаємо сюди, як синочків і як дочок, тут любили нас завжди. Садочок, прощавай, зичимо тобі добра, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора.
Богдан, про що ти мрієш?
Я мрію, щоб скінчилася війна.
Що таке щастя?
Щастя та любов.
А що робить тебе щасливим?
Щасливим мене робить, коли вся сім'я збирається.
А яку професію обереш, коли виростеш?
Космонавтом.
А як ти гадаєш, яким буде твоє майбутнє?
Мирним, щасливим, здоровим, веселим, радісним.
А що тебе може змусити посміхатися?
Посміхатися, коли сім'я збирається. І вся сім'я збирається на пікнику.
Чудово!
Мілана, як ти гадаєш, для чого потрібна школа?
Школа потрібна для того, щоб давати досвід, вчитися.
Все?
Це.
А як ти гадаєш, що таке дружба?
Дружба – це дружити, грати в м'яч, разом ходити до школи.
А як, скажи, будь ласка, а якщо б ти була супергероїнею, якою б ти силою володіла би?
Допомагала людям.
Все?
Все.
Добре.